Бібліотечна спільнота. Прийміть ще раз щирі вітання з Всеукраїнським днем бібліотек. Тримаймося, єднаймося, любімо свої бібліотеки і Україну.
Сьогодні дуже схвильовано через те, що я прийшла в стихію, до якої я звикла, яку я люблю, з якою пов'язано роки мого навчання і роки початок моєї трудової діяльності. Я за фахом бібліотекар, я вас розумію як ніхто, і я вас люблю як ніхто. Давайте людям гарні книжки, допомагайте їм знайти в розраду і в радості, і в сумі. І коли вони шукають, працюють над якоюсь роботою, тому що той, хто вміє гарно читати книжки, той вміє гарно вчитися, той досягає високих знань в науці, в творчості і усьому. Щастя і здоров'я вам усім!
Шановні гості, вітаю вас усіх з вашим професійним святом. Днем бібліотека – це скарбниця знань і місце, де душа знаходить спокій. У ній історія, надбання поколінь і душі книг, їх зміст такий глибокий. З давніх давен читають книги всі. Це наш місток з минулого в сьогодні. Є книгосховище, бібліотека, дім. В ній книги, співрозмовники безмовні. Сюди приходьте і книжки беріть, чи сніг, чи дощ, чи як на дворі спека. І дякую, за книги говоріть. І я скажу: віват бібліотекарка.
Вже така поважна пані у віці, з такою ж історією багатою. Знаменним для бібліотеки став тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, коли був прийнятий закон України про бібліотеки і бібліотечну справу. За часи незалежності, з тисяча, точніше, з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, почався період активного відродження, національного відродження, і він е, відчутний був і в роботі бібліотеки. Богдана, і я хочу вам надати слово.
Подякувати за запрошення на ювілей, який я більше як сорок років попрацювала. І роки змінювалася бібліотека, змінювалися вимоги до бібліотек, змінювалися форми і методи роботи. Активно долучалися до збору, вивчення матеріалів з історії краю. Наша Бущина багата і на відомі імена, тож і збирали матеріали з біографії, життєдіяльності відомих людей. Започаткували і проведення краєзнавчих форумів, проводили багато заходів, які Були цікавими. Це були зустрічі з відомими людьми краю, з цікавими людьми, з краєзнавцями, дослідниками, письменниками. Цю роботу ми проводили спільно із товариством «Просвіта», з товариством «Бужани», нашими дослідниками, краєзнавцями. За вісімдесят років існування бібліотеки бібліотека мала різний статус. Це була міська бібліотека, це була районна, центральна, публічна, книгозбірня. Але завжди душею бібліотеки був бібліотекар.
Книжки потрібні, якщо людина себе вважає інтелігентною людиною, якщо вона себе вважає сучасною людиною, не читати книжки, ну, я не знаю, що це таке, це невігластво. І якщо хтось говорить, а хто там в ту бібліотеку ходить, то треба в першу чергу в тої людини запитати, а ти сама і чи ти сам, коли був останній раз в бібліотеці, яку книжку прочитав? Написала бібліотека «Простір для єднання». Бібліотека «Простір для єднання» для тих людей, котрі в бібліотеці працюють. Бібліотека «Простір для єднання» для тих людей, хто в бібліотеку приходить. І бібліотека – це є простір, який єднає нас з нашим минулим, тому що ми в книжках читаємо наше минуле. Я е, дякую нашим бібліотекарям за те, що вони такі активні, за те, що вони такі багатогранні, за те, що вони, власне, є тим простором для єднання. І знаю, що бібліотека потрібна. Вона була потрібна вісімдесят років тому, хоча Михайло Зозуля каже, не вісімдесят років, це вже набагато довше. Ну, але так, є вісімдесят років, хай буде ще вісімдесят років, хай бібліотеки не, не зникають. Хай вони будуть в якомусь іншому форматі, але щоб була ота жива книжка, яку можна потримати.
Бібліотека – це простір єднання. Але, ви знаєте, коли я заходжу в бібліотеку і дивлюся на бібліотекарів, я за професією філолог чомусь завжди їм заздрила. Я думала, боже, вони сидять серед книжок, я би, певно, тільки би те й робила, що сиділа би читала ті книжки. Так вони мені подобаються, і, і, і так, як ви кажете, от відчути запах тієї книжки. Не по електронці її прочитати, а от, ну, ви казали нові, а мені старі подобаються.
Печатка, що є Буська бібліотека, значить, можна виводити ще і Історію іще з тридцять дев'ятого року, то принаймні на, на п'ять років, <laughs> на п'ять років <laughs> більше. Ну, від, хочу подякувати від усіх краєзнавців, від товариства Бужани і не тільки від всіх краєзнавців, які займаються історією по району. Ми, як говорили, ми вже не одний форум тут провели на базі бібліотеки. І в Буську, і ми деякі заходи проводили і в Олесь, Олесь жіночкам, бібліотекарам, щоб вони були ж такими невтомними ентузіастами, як є, щоб, щоб у вас той ентузіазм не пропадав. Ну, що хочу е, подарувати, ну що як всі книги, то і я книги. Е, то, е, книги, е, така є Михайло Романюк, невтомний дослідник історії ОУН-УПА, він який досліджував якраз наші терени, він сам родом із Бродівщини і е, написав книгу е, тих на основі своїх досліджень «Золочівська округа ОУН».